Нещодавно зайшла в книгарню «Сенс» і купила собі ще дві книжки, і чоловік спитав, коли я збираюся все читати, бо в мене ж ніби є щось читати, ніби нічого не треба. Я вирішила подивитися, що ж в мене по книжкам, чи дійсно в мене є запас книжок, щоб почитати, чи дійсно варто кожен тиждень заходити в книгарні чи на сайти книгарень в пошуках чогось новенького, цікавенького такого, що викличе бажання забути про все і купити. Давайте зі мною перевіримо, що там на книжкових полицях, на одній книжковій полиці. Моя книжкова полиця поки що виглядає ось так, і я, чесно кажучи, сама до кінця не пам'ятаю, що тут є. І ні, це ще не все, ще в мене ось тут стопочка книжок. Буду дивитись, дивитись, який об'єм проблеми, скільки в мене загалом не прочитаного. Серед всього цього. Стопка номер раз. Все це я накупила колись. Давайте дивитись, що тут. Оце останнє моє придбання «Бомжі Донбасу». Купила буквально позавчора. Сенс не змогла стриматися. Ось це книжка, яку я взяла в бібліотеці, і я її планую читати найближчим часом. Бібліотечну кладу окремо. Ось це «Легенди і лате». Гаряча новинка, я її прочитала, відгук ще не давала, але хоч одна прочитана з цієї стопки є. Прочитана в окремо. Ось це частина циклу «За межею» від моєї, виходить, двоюрідної тітки. Вона написала цикл фентезі українська, дуже мені подобається. Чотири книжки, от одна з них прочитана. Ось «Люце минула землі». Зараз всі дивились «Загадка трьох тіл». Я прочитала перші дві книжки ще на початку вторгнення повномасштабного, а потім якось я заклала, дуже важко було. І думаю, що час добити цю трилогію, тому що чоловік читав цю книжку, казав, там таке, там таке, що просто капець. Ну, що вау. І просто мені важко його читати. Там ося ця космічна тема, і я трохи далека від цього, але я думаю, подолаю і найближчим часом доб'ю «Люце синє». Не прочитане. Тарас Шевченка «Кобзар». Прочитана частково. Ну, це така книжка, яка постійно. Це в нас теорія неймовірності Макса Кідрука. Мені подарувала моя чарівна колега Настя на день народження. І я тут е, книжка у формі маленьких глав. Ну, типу, тема, глава, ось, Google вимирання динозаврів. Буквально пару сторінок. Зродження життя на землі, буквально пару сторінок. Я її надкусила, я пробувала її читати, дитина моя читала її, тому формально не прочитана, але надкушена.
Максим Кривцов, «Вірші з бійниці». Не прочитане, поки не готова, звичайно ж, купила, тому що, ну, тому що, тому що. А, це не моє. Майнкрафт, довідник фермера, це моєї дитини. А, дуже смішна книжка, коли більше насправді менше, мінімалізм, шлях до впорядкованого життя. Якось ка ес де купила її по акції, але я її не прочитала, хоча вона тоненька, треба почати, і мені взагалі не вдається мінімалізм, тому що я дуже люблю купувати речі, книжки, косметику, трохи менше нитки всілякі. Загалом я дуже люблю купувати щось, навіть продукти люблю купувати. Тому я <laughs> купила книжку про те, як менше купувати, і ще не прочитала, і кількість книжок з того часу, як я її купила, в мене виросла, напевно, разів три, але я думаю, що треба читати, тому що, ну, а це теж дитячі, в мене дві затисались, вони їх читали колись і поклали на мою стопочку. Море історій і Мартіна. Так, Володим, Валентин Поспєлов Стокгольм. Трилогія північних міст. Дуже хотіла її читати. Не знаю про що, але мене заінтригувала дуже сильно анотація, що тут прям вау, буде і Карпати, і Стокгольм, і Київ, і якась, якась антиутопія. І щось я так і не почала. Це теж в мене в планах кочує вже рік. Велика президентка маленької країни про Далю Грибаускайте, книжка моїх батьків, яку я взяла читати. І що? І що? І ось о. Хоча видання дуже гарне, теж треба найближчим часом брати. Далі в мене є «Самотність у мережі» Януш Леон Вишневський. Я купила по акції, колись була в книжковій полиці, здається, акція. Я купила цю книжку чисто тому, що я її колись читала в університеті, вона мені дуже сподобалась, але той примірник десь загубився, та й взагалі, здається, був російською. Тому вона, ну, вона саме ця книжка не прочитана, але історія прочитана, мені дуже подобається, і, можливо, коли буде в мене такий настрій, меланхолійний, може десь осінню я візьмусь перечитати. Формально прочитано, хотіла просто мати все. Стопка номер два. Почнемо. Що ж тут? Це е, нове моє придбання Кирила Половінко «Лімб. Місце загублених душ». Це книжка, яку купила, купили всі, напевно, в компанії мого чоловіка, тому що вони знають автора. А обкладинку це робив майстер, який робив мені татуювання. Тобто це книжка підтримати сучасного автора, якого ти знаєш через одне рукостискання, і, звичайно, я буду її читати, просто вона прийшла мені буквально позавчора, тому я ще не встигла. Не прочитана. Світ за Кларксоном, як я вже казав. Я колись купувала чоловіку, тут теж в форматі коротких його роздумів, коротких есеїв, тобто ось, буквально на пару, апострофом фу, не готуйте мені обід, я можу з'їсти своїх синів. Ну, Джеремі Кларксон – це просто один з ведучих топ-гір колишнього і Грантуру, і Фарма Кларксона, а мій найулюбленіший британський сноб. Ну, він дуже кумедний, я не думаю, що з ним легко дружити, тому що це такий він, але він дуже прикольний.
Саймон Беккет, нарешті, щось прочитане, написано на кістках. І теж Саймон Беккет, ось цю трилогію я нещодавно буквально мені вдалося прочитати. Так, ось це «Хлопець із кафе Зупинка». Я прочитала «Смажені зелені помідори» у кафе Зупинка. Мені дуже сподобалось, я замовила собі наступну книжку, і що? І нічого не прочитала. Думаю, влітку візьму. Вона дуже літня, мені здається, вона така атмосферна, літня, можливо, на дачку на якісь вихідні, вона невеличка і думаю, що швидко впораюсь. Не прочитано. «Глиняний міст» Маркуса Зусака. Теж нещодавно придбала. От серйозно, я просто купувала дитині своїй. Батьки мої хотіли подарувати дитячий кобзар, просили замовити. Я ніколи не замовляю одну книжку, завжди замовляю щось ще вдогонку. Ну що, вона буде одна їхати і буде сумно. І ось замовила разом з кобзарем дитячим «Глиняний міст». Буду читати. «Сміття» Дмитро Скочко. Теж український автор, харків'янин. Антиутопія про Харків, дві тисячі, здається, сороковий рік. Прочитано мої блокноти. Чомусь тут.
Ширлі Джексон.
Джексон я замовила ще, зараз я не пам'ятаю коли, коли купувала малим подарунки на Святого Миколая. Тоді я замовила собі Ширлі Джексон, захотіла його читати. Знаю, що це дуже прикольні трилери про привидів. Поки що, поки що не вдалося, ну я вірю в це, що зможу. Син начальника сиріт прочитано. Стікери сподобалось. Шлях королів. Це подарунок мого чоловіка, здається, на день чи то матері, чи то жінки. Коротше, подарунок.
Серія.
Я все готуюсь морально, що я це буду читати. Дуже хочу. Це товстунець такий. І я думаю, що в скорому часі почну, тому що чула тільки класні відгуки, і коли мені захочеться якесь фентезі отак погрузитись в новий, новий світ, то я обов'язково візьму, але поки що, поки що ні. Юрій Винничук, «Лицарі пера й чарки», надкусила. Тут історія, хронологія української пиятики. Про культуру вживання алкогольних напоїв на території України. Надкусила, ну, наступна, наступний стосанець.
Нормально.
Книга дивних нових речей Мішель Фейбер взяла по акції у Віваті. Коли чекала дитину на Подолі, зайшла в Віват, <laughs> тому просто взяла.
За сто гривень.
Мені треба з цим щось робити. Оці три книжки це теж за межею, що я казала, треба додати до тієї прочитаної кубку. Всі прочитані, всі сподобались. Ще книжка Фенні Хлег «Вітаємо в цьому світі крихітку». Мінус. Купила, тому що, знову ж таки, мені сподобалась одна авто, одна книжка Фенні Флег, і, і в мене є ще одна тепер. «Острів проклятих». Нарешті хоч щось я прочитала Деніса Лі Гейна. Класна книжка, прям вона така осіння моторошна. А це була розпродаж, був розпродаж у К С Д, я купила собі «Мексиканська готика. Маєток горору». Мінус. Ще не читала. І там же купила за якісь буквально гривень, здається, п'ятдесят, «Брехливе життя дорослих». Ось це я збираюсь читати вже рік.
Читати вже.
Медичний трилер Андрія Сем'янкива. Поки що збираюсь. Не, не, не дійшли ще руки. Стівен Кінг «Відродження» взяла в татка читати, так і воно лежить у мене тут. Не прочитане. А ось це, ось це я прочитала. Винничук, Винниченко, вибачаюсь. Записка Карпатого Мефістофеля дуже сподобалась, просто пожежа. Класна книжка, я в захваті лишилась від неї. Не нудна українська класика. А це я купила, коли зайшла в книгарню «Плекай», Телеграф авеню Майкла Шебана. У мене тут навіть така закладинка. А купила за рекомендацією Макса Хитрука. Він колись робив е, список недооцінених книг, які він довго намагався читати, і коли прочитав, зрозумів, що треба було це зробити раніше, і там була ця книжка, тому я її придбала. Не читала. Там те, що в мене стела наверху, а зараз те, що на поличках, тому що тут теж достатньо книжок, які я не читала. Думала, коли я ще думала, що я буду все читати і акуратно складати. Тут всі прочитані. Жанну Куяву дуже люблю, українську авторка, Стівен Кінг Крістіна перша, що читала, Сара Джей Маас, четверта книжка, Гаррі Поттер, тут, до речі, з автографом, <laughs> не Джоан Ролінг, з автографом видавця Баба Гамага, Дара Корній, Щоденник Мавки, а Українська демонологія від Перо і Стилус, Жмен Ехо, це не читала єдине, Кравдій, теж знайомий з компанії мого чоловіка. Райцентр Люко Дешвар, ще дуже старе видання. Тут прикольно, воно, здається, якийсь вартувало гривень шість чи сім. ка ес де, ще не перше видання, дві тисячі дев'ятий рік. Ось так. Тут якісь мої блокноти. Притягла кубку сюди. Мовчання ягнят, Червоний дракон, думала збирати серію про Ганнібала. Я думала, що прочитаю дві, зайде, куплю ще дві. <laughs> Ще не почала. Американський психопат хочу почати ось ось, тому що Рорик запустив челендж на цей місяць читання культріт, і я б взяла, напевно, американського психопата, треба відкласти десь наверх, а, почитати його ось-ось, прям хочу. За Перекопом є земля Анастасія Левкова читала, сподобалась в захваті, одна з найкращих книжок минулого року. Дуже-дуже крута. п'ятдесят восьма невилучена історія людей, які пережили концтабори з Радянського Союзу. Купила теж по знижці у Віваті, поки не берусь читати, але маю. Василь Кожелянко «Дефіляда в Москві» читала. Читала, кумедно достатньо. Віра Егієва «За лаштунками імперії», есеї про українські російсько-культурні відносини. Каюсь, не читала. І Джон Фаус Мах хотіла читати минулого літа, не взялась, <laughs> перенесла на це і думаю, скоро візьму. Просто тут такий, тут воно так, такий маленький шрифт і такий, ну, але треба брати. Воно вартувало, до речі, чотири дев'яносто колись ще. Дуже старе видання. Павички, Королівство шахраїв і Шістка воронів. Хочу, як завжди, хочу читати дилогію, вже є, нічого мене не стримує, крім того, що нема часу. Звіяні вітром прочитала, ну, і не раз. Кравчина з Парижу теж хотіла читати, взяла, купила щось ще позаминулого року, так і не дійшло. Личик, це теж купила позавчора, в книгарні Сенс, український Шпіцберген, Ведмеді вугілля, комунізм, це цікаво, буду, сподіваюсь, колись. Колонія «Темні віки» Кідрука читала і дуже чекаю другу книжку. Вау, це просто вау було.
А ось смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», які мене ем, змусили купити ще дві книжки Фенні Флег, прочитано. Це книжка, яку подарувала моєму чоловіку Photo Icons. Англійською мовою, про фотографію. Дуже класно. Сергій Жадан «Месопотамія» взяла, батьків не читала. І Віл, біографія Віла Сміта, прочитана. Дивимося далі. Валерій Пузік «З любов'ю, тато». Листи з фронту не читала, не готова, але буду обов'язково. Купила буквально теж нещодавно «Кладовище домашніх тварин». Ну, бо Кінг мені зайшов, я хочу його читати, але поки купила і ходжу, боюся. Під куполом зроблена. Прочитала, класна книжка. Девід Духовний Бакі Факі Дент. Купила, не читала. І оце от Марія Матіос «Букова земля» лежить в мене вже рік. І я все ніяк до неї не приступлю, трохи боюся. Ну, колись, колись, колись. Лишилося Валерій Маркус, теж не, не читала. Збережи свідомість, це все ні. Ремарка читала. Маріуполь Надія. Про Маріуполь від Надії Сухорукової не готова, але купила. Діма у важкому полі читала і, можливо, куплю наступну. Коли прочитаю хоч чистого інститут, читала дуже класно. І завтра, завтра, завтра прочитано минулого року. А тут у нас всілякі нон-фікшн, не всі читала. І з камери в кишені. І Сара Джей Маас лежить, прочитала і буду читати наступну останню книжку про її сестру Несту. І, можливо, ще перечитувати, бо дуже мені подобається. Це все книжки, які я не прочитала. Купила з наміром читати ось-ось і так і не прочитала. Що я можу сказати? В мене зараз тридцять сім непрочитаних книжок, до того я ще ходжу в бібліотеку раз на місяць і беру там собі дві книжки, тобто додаємо ще плюс дві книжки щомісяця, і, напевно, мені варто зупинитись, витрачати стільки грошей на книжки. Тому і треба однозначно більша шафа. Це однозначно, тому що ці вже нема де складати. Це я ще не показувала своїх п'ять Гаррі Поттерів ілюстрованих видань, там всі прочитані. Е, є що робити, є книжки різні, фентезі, детективи, трилери, е, любовних романів немає. Ну, але, може, фентезі зійде за них, там є такі хот-сцени. Та й таке, буду читати, насправді, вибір є, шалений, що хочете, читай. Звісно, в мене в вішлісті ще є книжок п'ять-сім, але, напевно, куплю, коли хоча б третину цього прочитаю, бо щось, щось too much. Мій компульсивний розлад вийшов з-під контролю.